Всім доброго дня! Сьогодні ми розпочнемо нашу рубрику, які автомобілі можна купити за ціною айфона на ринку Америки. Відкриває наш список це автомобіль Audi A чотири в B вісім кузові.
S'il vous plaît, mi пупу.
Даний автомобіль зазвичай зустрічається з двигуном два літра та на повному приводі в комплектаціях Premium Plus та Prestige. Другий та водночас третій екземпляр це є B M W третьої та п'ятої серії. Дані автомобілі зазвичай зустрічаються на двохлітровому двигуні, але тут є своя особливість, вони можуть бути на задньому та повному приводі. Далі ми поговоримо про автомобілі нового сегменту та водночас економні. В даний список можна внести дуже багато цікавих автомобілів, а саме Ford Fiesta, Ford Fusion, можна внести Volkswagen Jetta та Passat. Дані автомобілі є економні по витраті палива та дешеві в обслуговуванні. Також в даних автомобілях є великий спектр по комплектації, тому клієнтам буде з чого вибрати. А якщо ви бажаєте, щоб найкрутіші, найкваліфікованіші менеджери вам підібрали автомобілі, то звертайтесь в компанію A_Dream.